З автостанції, що розташована по Дашкевича в Черкасах, за розкладом сьогодні відправляється автобус до Чигирина. У салоні 5 осіб, говорить водій Микола Дегтяр.
Ну, як який день, буває, і десяток є, а так то, в принципі, немає нічого. Кожен в тій больниці приїде, той приїде десь в магазин щось купити, бо немає.
Черкасець Віталій Марченко – один з тих, хто нині регулярно користується послугами приміських автобусів.
Маршрутка дуже потрібна. Дивіться, я працюю в Черкасах, а моя жінка і дитина 2 роки. Зараз поїхали з Черкас, вона теж тут працювала, в селі Красносілля. І я 2 дні одробив і поїду до дитини, до сім'ї там на 3 дні теж.
Через малу кількість пасажирів рейси довелося скоротити, говорить директор товариства «Сервіс Авто-2005» Анатолій Жигаловський.
Рейси сократили на 40%, тому що немає пасажиропотока. От, і на дальніше і дизпаливо дуже дорожає. Не знаємо, що будемо далі робити, але вже на сьогоднішній день ми заправлялися на сьогодні по 40 гривень.
Квитки поки не здорожчали, розповідає диспетчерка автостанції Лідія Медведенко.
Ціни не змінились. На Чигиринський напрямок, на Канівський не змінилися на квиточки.
Цікавляться люди міжміським сполученням, додає Анатолій Жигаловський.
Питають люди Київ, але ми Київ не виконуємо, тому що туди, в Київ, город Київ, ніхто нікого не пускає.
Ірина Кияненко прийшла до другої черкаської автостанції, що неподалік залізничного вокзалу, дізнатись про розклад руху автобусів до Шполи.
Сьогодні прийшла спитати, може, можна передати ліки сестрі.
Куди ви передаєте?
В Шполу. А там вони тоді десь далі на село передадуть.
З цієї автостанції автобуси виконують по 5 рейсів на день до Сміли, Хацьок та Бузукова, повідомляє диспетчерка Наталія Слободяник. Каже, з понеділка відновили ще частину маршрутів, які були призупинені в перші дні війни.
З сьогоднішнього дня пішла Маньківка, Катеринопіль, Пальчик, Умань. Практично майже все є. Просто ті рейси пригородні, що їздили по два, по три рейси в день, зараз по одному поки що. Ну, автобуси іменно, маршрути.
Із автовокзалу раз на день їздить 4 автобуси до Корсуня, Звенигородки, Городища та Умані. Зі слів диспетчерки Людмили Савич, раз на 3 дні їздить автобус до Новоархангельська Кіровоградської області. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.